Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин сімнадцятого жовтня. Сьогодні вже дев'ятсот шістдесят сьомий день протистояння української нації ворожій сусідській державі. Вночі ворог знову атакував територію України ударними Б П Л А. Внаслідок активної протидії РЕБ в області знешкодили дві російські бляшанки. Тож у разі виявлення підозрілих предметів, схожих на безпілотників, не вчиняйте самостійно будь-яких дій. Терміново повідомте про небезпечну знахідку поліцію, Де Ес Ен Ес чи військову адміністрацію. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події четверга, тож не перемикайте. У центрі уваги забезпечення життєдіяльності громади у Хмельницькій міській раді скликали сорок п'яту сесію.
Сьогодні ми розглянули п'ятдесят п'ять питань порядку денного. Більшість питань робочі, пов'язані з необхідністю забезпечувати сталу життєдіяльність нашої громади, підтримувати людей, підтримувати сили оборони.
Проголосували депутати за зміни до бюджету міста на поточний рік, адже за підсумками третього кварталу мали чимале перевиконання.
Позитивна динаміка зберігається в нас по сплаті податку з доходів фізичних осіб, єдиному податку, плати по землі, інших місцевих податків і зборів. Тому на сесії пропонується розподіл додаткового фінансового ресурсу в обсязі сімдесят мільйонів.
Підтримка сил оборони і військових залишається пріоритетом для влади. На засіданні обранці схвалили низку рішень для виділення коштів на потреби війську.
Понад тридцять вісім мільйонів гривень передбачені на підтримку військових і наших сил оборони. Зокрема, понад дванадцять з половиною мільйонів гривень ми віддаємо напряму нашим військовим частинам. Цими коштами вони розпоряджаються на власний розсуд. Загалом з початку року напряму ми виділили вже понад триста п'ятнадцять мільйонів гривень. Крім того, десять мільйонів гривень ми додали, е, окремо на придбання Б П Л А, квадрокоптери, засоби РЕБ, РЕР, еф пі ві-дрони, те, що ми робимо постійно вже впродовж фактично двох років. Крім того, один мільйон гривень ми додали на програму грантової підтримки. Це програма, яка дозволяє нам так само допомагати силам оборони, гексакоптери, квадрокоптери, еф пі ві-дрони, РЕБ і так далі. В цьому році на цю програму ми передбачили вже десять мільйонів гривень. Тобто, якщо взяти безпосередньо пряма підтримка військових частин, придбання і придбання, то ми маємо понад п'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень, які ми передбачили на підтримку сил оборони.
Понад один мільйон триста п'ятдесят тисяч виділили на матеріальну допомогу для тридцяти родин військовополонених або безвісти зниклих. Також п'ятсот шістдесят п'ять членів сімей загиблих героїв отримуватимуть пільгу на житлово-комунальні послуги. Заразом додали ще фінансового ресурсу на підтримку безпосередньо самим бійцям.
десять мільйонів гривень передбачили на матеріальну допомогу військовим. Переважно це підтримка родин загиблих, а також виплати військовим на реабілітацію. На інші соціальні ініціативи, пов'язані з підтримкою військових, сьогодні ми передбачили ще понад п'ять мільйонів гривень.
Серед іншого, ще двадцять два мільйони виділили на продовження будівництва укриттів. Крім цього, освітня галузь доотримає ще чотирнадцять плюс дванадцять мільйонів гривень на покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів міста.
На умовах співфінансування з державного бюджету на обладнання і комп'ютерне, мультимедійне для, за програмою «Нова українська школа» і також для кабінетів захисту вітчизни.
Загалом депутати заслухали п'ятдесят п'ять питань, усі схвалили одноголосно. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Цікаво про важливе. Рятувальники Кам'янець-Подільського району провели для школярів екскурсію пожежною частиною. Ця ініціатива не лише дозволила дітям побачити роботу надзвичайників, а й допомогла усвідомити важливість безпеки та отримати корисну інформацію для запобігання побутових пожеж. Під час екскурсії дітвора ознайомилася зі спецобладнанням та технікою, яка використовується під час ліквідації загорянь, а заразом повторила правила поведінки у разі пожежі. До слова, в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти» рятувальники Старокостянтинова, Красилова та Білогір'я також нагадали дітям про правила безпечної поведінки. Здорова молодь, здорова нація. Патрульні спільно із представниками Хмельницького обласного центру фізичного здоров'я населення долучились до проведення спортивного заняття для студентів одного із навчальних закладів міста. Поліцейські спробували себе у ролі тренерів та суддів у чотирьох видах спорту, а наприкінці зустрічі разом зі студентами зіграли у товариську гру із флорболу. Температура знизилася, в приміщеннях потеплішало. У Хмельницькому розпочався опалювальний сезон. Тепло подають не лише у медичні та освітні установи, а й усім споживачам.
Ми фактично частину весни, літо, частину осені готувались, замінювали мережі, ремонтували котельні, модернізували котли, поставили нові котли. От зараз ми на котельні, де ми поставили нові котли, вони тільки от-от фактично датам змоги запуску розпочали роботу. Загалом підготовка до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий обійшлася близько дев'яноста мільйонів гривень. Це, знову ж таки, весь перелік робіт, модернізація, заміна, нові, заміна мереж і так далі. Тому наслідок тої великої роботи, професійної роботи, наслідок вкладених значного фінансового ресурсу, ми і не маємо особливих проблем з початком опалювального сезону. Паралельно Теплокомуненерго працює активно над тим, щоб мати альтернативну можливість працювати. Тут же ж на цій котельні ми маємо твердопаливні котли, які працюють на щепі, на інших котельнях теж вони в різних місцях встановлені, ті, які працюють на пеле-, на пелетах або щепі, незалежності від газу. Наступний момент дуже важливий – це когенераційні установки. Частина з них була відремонтована цього року, пройшла повне оновлення і готові до роботи. Найновіша наша когенераційна установка – це благодійна допомога наших міжнародних партнерів.
Фактично цього року вже остаточно встановлена, змонтована, працює. Зважаючи на все те, що ми маємо по генерації, ми вже понад вісім мегаватт власної електроенергії виробляємо. Ці електроенергії достатньо для того, аби забезпечити роботу своїх котелень і в випадку будь-яких проблем з електрикою не мати жодних проблем з теплопостачанням і постачанням гарячої води.
Понад двісті тисяч гривень за непридатність до військової служби двадцятивосьмирічний старший солдат організував у Хмельницькому корупційну схему ухилення від мобілізації. За обумовлену винагороду він допомагав призовникам отримувати статус непридатного. Дізнавшись від знайомого про намір виготовити документи для відстрочки від мобілізації, хмельничанин вирішив підзаробити та запропонував вирішити питання із посадовцями терцентру. За п'ять тисяч доларів США він мав домовитися із військовими Т Ц К щодо визнання свого клієнта непридатним до служби у армії та вплинути на їх рішення щодо виключення його із військового обліку. Чоловіка затримали під час одержання частини хабара у розмірі п'ятисот доларів США. Йому вже повідомили про підозру за фактом зловживання впливом та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Хмельничанину загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці перевіряють причетність до злочину інших осіб.
Нарколабораторії та збут наркотичних речовин. Поліцейські ліквідували мережу міжрегіональних наркоугрупувань. Більше тисячі п'ятисот поліцейських з двадцяти областей країни задіяли у двоетапній поліцейській спецоперації з ліквідації наркомережі.
Міжрегіональних наркоугруповань, які виготовляли понад тонну солей, альфа-П В П та амфетаміну щомісячно. Сумарний дохід з дев'ятнадцяти нарколабораторій складав понад два мільярди гривень на півроку.
Для знешкодження шести наркоугрупувань було задіяно більше тисячі п'ятисот поліцейських, які у ході проведення двоетапної спецоперації провели більше двохсот тридцяти обшуків у двадцяти областях України. Затримано шістдесят сім учасників злочинних організацій разом з організаторами і перекрито міжнародний канал постачання прекурсорів з-за кордону.
Ми встановили, що учасники однієї із злочинних організацій налагодили контрабандний канал постачання прекурсорів з Польщі на спеціально облаштовані склади. Там їх фасували і постачали п'ятьом наркокартелям, які виготовляли альфа-П В П та амфетамін в семи областях України. Звідти його розповсюджували по всій країні за допомогою мастер-кладів та приватних логістичних компаній через ботоферми і телеграм-канали.
Ботоферми використовувались як анонімний інструмент управління великою мережею акаунтів для збуту наркотиків та відмивання коштів через криптобіржі. Це дозволяло зловмисникам реєструвати численні облікові записи в месенджерах, платіжних системах та на криптобіржах, зберігаючи анонімність і заплутуючи сліди фінансових транзакцій.
Незважаючи на цей складний комплекс конспірологічних заходів, оперативники Департаменту та управлінь боротьби з наркозлочинністю Нацполіції встановили осіб та місце перебування учасників наркомережі і адреси розташування нарколабораторій. Для їх ліквідації разом із слідчими ми провели спеціальну поліцейську операцію в двадцяти областях України, в ході якої вилучили наркотиків На понад чотириста мільйонів гривень вилучили лабораторне обладнання, вісімнадцять автомобілів для перевезення наркотиків, зброю та сім мільйонів гривень у різній валюті.
Слідчі Нацполіції зібрали достатньо доказів і оголосили про підозру сімдесяти трьом учасникам наркосиндикату. Їм інкримінують незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинені злочинною організацією за попередньою змовою. Наразі суд обирає затриманим запобіжні заходи. Інші учасники наркомережі встановлюються. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Погода на вісімнадцяте жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці туман, слабка ожеледь, вітер східний три вісім метрів за секунду. Найближчої ночі також очікують сильні заморозки. Температура повітря по області вночі становитиме від нуля до мінус трьох градусів. Вдень очікують до семи-дванадцяти градусів тепла. У Хмельницькому прогнозують до нуля – мінус два градуси вночі та плюс дев'ять – плюс одинадцять градусів вдень.
Такими були новини четверга. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.